Продовжуємо цикл страшних казок від Полякова Олега Олександровича. Частина друга. Слідчі. Моїми найближчими колегами в той час були двоє слідчих прокуратури – Важняк Шева та Серьога. Шева був заслуженим ветераном органів, полковником, старший радник юстиції, який мав більше ніж 40-річний слідчий стаж, але єдиний запис у трудовій книжці. Оскільки прийшов до прокуратури Єнакієва майже відразу після смерті Сталіна і весь цей час працював тут. Ветеранів-п'ятидесятників у нас було двоє – Шева та Єгорич. Обидва діда розпочинали свою кар'єру слідчими, були орденоносцями і прямими один одному ментальними протилежностями. Шева сивий, досить рухливий для своїх років простецький на вигляд дядька, який постійно щось бурчав собі під ніс з жахливим почерком і кульгавою після інсульту ходою. Єгорич високий, сухий і суворий, інтелігентного вигляду літній чоловік, завжди одягнений в костюм синього форменого сукна і взутий в казенні черевики. Увесь час він сидів у своєму аскетичному кабінеті, перечитуючи купи божевільних міліцейських матеріалів за допомогою дивовижного збільшувального скла, виконаного у вигляді рака, який своєю клешнею схопив лінзу. У всіх кишенях Шеви лежали зім'яті грошові купюри, виграні ним у карти, які періодично випадали на підлогу. Вечорами у його прокуреному службовому кабінеті, найбільшому і тому умовно комфортному, проходили зустрічі за зеленим сукном представників міського партгосактиву, з числа адвокатів, торгашів та чиновників виконкому, які допізна різались в триньку і буру. Одного разу напередодні чергового професійного свята місцева газета випустила репортаж із життя слідчого, в якому пафосно описала трудові будні Шеви, де був рядок щось на кшталт «До ранку не погасне світло в кабінеті Важняка». Це наш герой, не стуляючи очей, працює над розкриттям чергового хитромудрого злочину. Насправді в цей час Шева з товаришами розписували пулю в карти на робочому місці. Його дружина і за сумісництвом адвокатеса, яка працювала поверхом нижче, в кінці дня навідувалась до нього в кабінет і влаштовувала гучні розбірки, виганяючи картярів. У описаний мною час Шева, по суті, як слідчий, був залишений сам на себе, оскільки його, як найдосвідченого і авторитетного, включили наказом генпрокурора в міжрегіональну групу з розслідування дій колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка. І ніхто в прокуратурі міста толком не знав, чим він займається, оскільки місцеві кримінальні справи практично йому не доручались, і Шева кайфував, зображуючи суперзайнятого працівника з начальством у Києві і особливо секретною місією. Другий слідчий Серьога, хлопець років 30, старлей, юрист другого класу, високий красень, мрія всіх місцевих дам, простодушний і досить відкритий молодий чоловік, хтивої поведінки.
Серега не був місцевим, мав ревниву небезпідставну дружину і двох синів. Його особистою гордістю було те, що строкову службу в армії він проходив у Москві у роті почесного караулу, і весь його дембельський альбом складався з численних фото парадів, зустрічей і проводів урядових делегацій, офіційних заходів, концертів та похоронів державних діячів. Завдяки своїй плакатній зовнішності Серега був героєм усіх телевізійних заставок тих років до передач на тему радянської армії, красуючись з карабіном то серед букетів квіт, то біля труни чергового померлого генсека. Оскільки він користувався стабільною популярністю у представниць слабкої статі, йому часто доводилось поєднувати досить щільний службовий графік з любовними пригодами, для чого часто слугував його службовий кабінет. Він практично завжди був на позитиві, незважаючи на досить важкі побутові умови того часу. Слід зазначити, що моя зарплата становила за тодішнім валютним курсом $25, і я її, що називається, додому не приносив, оскільки за прихильною згодою моєї дружини залишав собі на цигарки. У Сереги зарплата із врахуванням звання та вислуги відповідно була не набагато більша, і за наявності безробітної дружини та двох синів жилося йому досить несолодко, але побутові негаразди він підсолоджував регулярними і різноманітними любовними втіхами.